Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Електромотор. Зараз у нас огляд про DAEWOO бензиновий інверторний генератор модель дві тисячі S. Переглянемо, що він себе уявляє. На передній панелі зможемо з вами побачити наші класичні дві шістнадцятиамперні розетки, одна та друга. Бачимо дванадцятивольтову зарядку під такою кришкою. В комплекті у нас є ось така автомобільна зарядка з клемою для того, щоб акумулятори підзаряджати або інші батареї. Також бачимо вихіди на ю ес бі, які можна заряджати телефони мобільні або якісь пристрої, які можна заряджати через ю ес бі. Бачимо три індикатори. Індикатор нашої напруги, індикатор про те, що система у нас перевантажена, і також лампочка про мастило, що треба його перевірити. Вона світиться, наприклад, в тих випадках, коли нам його не вистачає і треба його доповнити. Бачимо, також є у нас запобіжник ді сі струму, бачимо переключатель економного режиму, рекомендується запускати, коли він у нас виключений. Коли він у нас включений, то інвертор починає працювати тихіше, менше їсть палива та економніше працює. З верхньої сторони можемо побачити клапан нашого паливного баку. Є у нас такий фільтр для того, щоб нічого не потрапляло у нас всередину сміття. Також, друзі, дивіться, на клапані нашого паливного баку є такий перемикач On та Off. Off – це зроблено для того, щоб під час перевезення не виходили у нас пари, і тому, коли не користуєтесь, наприклад, ним, також його старайтесь ставити на Off. Коли включаєте On, у вас відбувається циркуляція парів вашого палива і не буде создаватися всередині нашого інвертора вакуум під час роботи. З правої сторони я зняв кришку, вам показати. Тут у нас є доступ до мастила. Завжди генератори приходять без мастила, його там може бути буквально трошечки. Завжди слідкуйте, щоб у вас на цьому щупі посерединці було мастило. Ну, наприклад, ви залили туди мастило, перевірили, вставили і дивитесь, щоб у вас між двома літрами було мастило. Це тоді вважається нормальний рівень його. Також тут бачимо, є доступ, я відкрутив до нашого фільтра. Досить він зроблений акуратненько, тобто нічого тут такого прямо страшного немає. Так, закривається він такою ж самою кришкою, так, щоб ви мали до нього доступ і могли за ним, скажімо так, під час експлуатації його ще приводити в порядок, слідкувати за ним. Зараз закрутимо кришечку цю. Так, в комплекті у нас для цих цілей є також викрутка двохстороння. З однієї сторони у нас вона крестовидна, з іншої пласка. От, от таким чином маєте доступ до вашого масляного картеру, до фільтра та до свічки. До свічки також є такий от ключ шестигранний, яким ви зможете Викрутити, подивитися, щоб вона у вас була в повному, скажімо так, порядку. В комплекті також є отака от масльоночка, завдяки якій можете заливати мастило. Також є всередині така штука, щоб ви комфортно могли заливати ваше мастило. Бачимо, згідно специфікації нашого інвертора, він у нас на чотири літри, це у нього паливний бак, триста шістдесят грамів використання на кіловат годину. Він у нас потужністю один і сім номіналі і два у піковому форматі. Переходимо на ліву сторону нашого генератора. Бачимо, у нас тут є селектор переключання. От заслонка, наприклад, закрита, це ми його запускаємо в такому форматі. Бачимо, потім у нас є режим ввімкнути і режим виключити. Це, наприклад, для того, щоб ми могли його виключити. Бачимо нашу ручку стартера. Трошечки отак, коли під час запуску відтягуєте на себе і робите вже перший запуск. Якщо ми зараз побачимо, з вами поставимо в режим ON, то якщо ми потягнемо, у нас миготить лампочка, бачите, немає мастила всередині. Це свідчить про те, що треба його долити і все у вас запрацює. З цієї сторони бачимо невеличку інструкцію на рахунок його підключення. Тобі ж ви його поставили спочатку у режим заслонки, заводимо і коли він вже за вас завівся, переводимо у режим ON. Заслонка у нас відкривається і починає працювати інвертор. От такий гарний комплект, бачите, друзі. Все є в наявності для того, щоб людина могла його заправити мастилом, заправити паливом і вже користуватись ним. От за такими генераторами можете звертатись в нашу компанію «Електромотор». Завжди раді вам допомогти в цей час. Всього вам доброго. До побачення.